Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо щось рішати з цією резиною, якій жопа. Здав диски на ремонт. Сказали, що вроді би все нормально, мають прокататися. Приїхав на 9 годин, як домовлявся, але майстра ще не було. Але були другі люди, коротше, які подивилися на мою резину і кажуть, що їй, коротше, торба, походу. Тому що там оцей боковий, типа, ну, порез, не порез, коротше, він не поперек, типа, а повздовж. Якби він ще був поперек, каже, то можна було щось думати. А так як він повздовж, то щось, коротше, там, типа, буде сложно зробити, і воно буде, типа, недовго держатися. Коротше, це якийсь там термопластир чи що цепляти мали. Я кажу, понятно. Подивився в інтернеті, нове таке колесо, пацани, 3400 з хером, тобто 3500. Я тоді спеціально не брав самий дешевий, але я і не платив по 3. Це була резина, коротше, яка стояла на цьому ліфі, яка проїхала тисяч 5-7 десь так. 20 якогось там другого року вона була. І я був такий довольний, вона не шумить, вона хорошо їде, вона рівненька, хорошо балансується. Ну, от така біда з нею приключилася. Получається, одне колесо мінус. І я ще поки не знаю насчет другого, може там ще теж якась гуля вилізе і так далі. Ну так візуально вроді би друге ціле. А ось оце йому вже, коротше, торбеца, його треба робити або міняти. Отак от. І посоветували мені поїхати на 100 шин на повороті Десни. Там є ремонт вантажних ремонт, коротше, вантажних шин, шин до вантажних автомобілів. Я тільки що приїхав туди, кажу, так і так, може, кажу, у вас є можливість якось його поремонтувати. Вони кажуть, є, тільки можливість поремонтувати вантажні. Я кажу, ну а так, типу, може щось там. Вони кажуть, ні, у нас нема такого обладнання, щоб робити, типа, маленькі. Я кажу, ну хорошо, понятно. Хоча в мене колесо зняте, може вони про це не знали просто. Ну, посоветували мені поїхати на Озі. Там є якась варка, не варка, коротше, щось таке є. І я, прикиньте, з Стрижавки маю їхати на Озі, але я ж не їду пустячком. І от таке от замовлення, коротше, мені попалося з Панаса Мирного. Тобто я ось вже під'їхав на Зарванці, на Оазіс. І виходить, що я, коротше, прикиньте, практично туди, ну там може 500 метрів різниці, доїду просто з пасажиром за 200 гривень. Да, пацани, таксисти порожняка не катають. Це я не чекав нічого, просто їхав з Світою з цього, з Десни. Собі думаю, подивлюся ефірчик. А в ефірчику от такий от заказик. Я його хап і вже, коротше, взяв.
Приїдемо на Озі, подивимося, що вони скажуть. Опа, а тут свободно, нічого собі. Зараз, походу, будемо знати щось по поводу цієї резинки. Ой, бля. О, бля. Доброго дня. А підскажіть, робите таке чи ні? Так, де це воно? От. Казали, що робите.
Ну, зробити можна, але гарантії, що воно їздити не дамо.
А що це буде, пластир якийсь чи що?
Ні, варити.
А гарантії, щоб що?
Що доїздити не дамо. Бо тут більше 3 сантиметрів.
Типа можу виїхати і сразу ж десь воно репне чи що?
Да.
А скільки стоїть?
Десь в районі 800.
Мгм. А скорость їзди якось впливає на це? Просто я на ній більше 100, наприклад, не їжджу.
Воно щось не впливає на це, але впливає на те, що це. Може десь приспустити десь від температури і випрітися, воно просто відклеїться, відійде цей. Просто від цей кається.
А який він взагалі цей пластир? Здоровий, широкий, да?
Типа, а пластир де з цієї сторони, тобто де пластир, десь тако.
Отак десь, да?
Десь пластир тако, тако. І в тому з цієї сторони просто зачищається і накладається сира гума.
Ага, то ви це робите, да?
Да.
Бо я знаю, просто є, що не роблять нічого тут.
Тут зачищаємо до нитки і накладаємо сиру гуму і заварюємо.
А ви тут робите, да, щось? Ну, а тако своєї якоїсь, як це, свого досвіду, хоч доїжджу зиму такого, якщо.
Того досвіду. Ну, треба, типа, як то, що їздить, типа, йде, пригає, які бордюри ловить.
Ні, ну просто обична їзда по місту, знаєш. Тако, я ж не говорю, там, якщо воно ну, там, лопне, то я ніяких пред'яв не буду. Просто так чисто варто до кінця зими робити це.
Ось я це не знаю навіть, як вам сказати.
Просто таке нове колесо стоїть 3500.
Да, да. Ну, зараз ні. Бачите, трошки більше, десь до 4 сантиметри. А робив був це недавно 5 сантиметрів, він ще нічого не казав, тільки приїжджали, нічого не казав.
Нічого не казали, що? В смислі?
І типа, ловко чи відійшло, чи ще щось.
А.
Типа, все нормально буде. Ну, типа, ми можемо робити, ну гарантії не дамо, що воно.
Ну, понятно, що. Ну, а якщо менші пери, що гарантію даєте?
Да, якщо до трьох.
Серйозно? Ага, поняв, нічого собі. То давай будемо робити, якщо кажеш, що 5 робили, блін. Слухай, там якісь бонуси на рахунку є. Вони не згорають там за рік чи не.
Ну, прийду тут номер вас подивимося.
098
98 61 00 663.
61 00 663.
43 гривні бонусів.
43. <laughs> Пойдет.
Так. Прізвище, сейфу, ім'я. Номер цей самий, так? Да?
Да. Продиктувати?
Я перепишу. Так. Радіус 17. 17. Резина одна. Диск мінус. Бачок мінус.
А диски не катаєте, ні? Типа?
Якщо титановий, то катаємо.
Це таку ямку зловив, то диски теж там. Ну, диски я в другому місці катаю. А взагалі, скільки стоїть прокатати його у вас?
Диск, якщо середня. Порівняння 17. Якщо середня, то 600 гривень. Якщо вісімка десь, то 800.
Оце як? Думаєш, яке воно, зараз покажу відео.
Це середня, це буде гривень 600.
А оце от дивись.
Це. Ну, треба там як може ходити на цьому, на балансірі, це на шпицях не потягнути.
Угу, понял. Ага.
Якщо на шпиць потягнути, то буде 17, 900 гривень, якщо на шпицях потягнути.
Ага, понял. Прикольно. Недорого. Ну хорошо, робимо.
Так. Все, номер запишу. 98. Все.
Коли приїхати?
Ну, вариться 4 години.
4 години. Все, подякував.
Ми наберемо, зробимо, наберемо зразу.
Ой, бля. Добре. 4 годинки, пацани. А тепер позвоним за наші диски, що вони там. Робляться, не робляться, чи взагалі Вони ремонтопригодні. Ну, бач, пацик подивився, то казав, це середня важкість, типу.
Алло?
Да, це по дисках. Що там, йде якийсь процес?
Я поняв. Поки він трошки зайнятий, але він зробить. Це краще після обіду вже, якщо що.
Після обіду що? Забрати чи почати, чи що?
Ні, забрати, забрати. Десь в годинку можете позвонити.
Звісно, да, питань нема.
Да, позвоніть в часик, от, я думаю, вже буде все добре. Трошки зайнятий зараз.
Ага, добре. Ну він дивився, воно все робиться, все викатується.
Він дивився, звісно. Конечно. Хорошо, созвонимося.
Угу, добре. От такі діла, пацки. Ждем. <laughs> Печально, що я на літніх дисках. І ще й 16 радіус. А в мене, виходить, 17 з лівої сторони весь і 16 з правої ще й літній. Ну, мінус один. В деяких моментах шліфував. Ну, типу, як шліфував? Коли тормозив, виїжджав з мойки. Там же ж водичка, всі діла. Що, думаєте, варто потаксувати 4 годинки чи ні? <laughs> Я думаю, що не варто. Зараз поїдемо просто через місто в сторону Стрижавки, щось може візьмемо і поїдемо додому. Позаряджаємося, помонтуємо відос, а потім виїдемо попрацювати вже на новій тире старій резині і дисках. І напишіть в коментарях обов'язково, пацани, чи буде ходити та наварка, чи не буде. Ота.
Получається, по самий корт.
Вище ще одна тріщина, да?
Да, ми вже не зробимо. Воно то по самий корт металевий. Я вас через чат і побачу.
Я понял. Зараз прийду, заберу.
Хорошо, давайте.
Не попадайте, пацани, в ями, блядь. Тому що така буде історія. Коротше, неремонтабельне це колесо. Самі чули. Будемо щось думати. Будемо якось шукати два колеса беушних чи що, я хз. Остається варік шукати беушне колесо якесь. Я вже не говорю про тої ж самої фірми, хоча б однаковий протектор знайти. Ну, приблизно однаковий протектор. Шукаю в OLX 215 на 50 17 радіус, Вінниця, вся Вінниця. І, типу, бачу, коротше, коліщатко, Хенкок, протектор 6,7, здається. 6,7, це ж більш-менш такий нормальний. Коротше, висить колесо 1500. Я тут же набираю, кажу, Типу цей. Де можна під'їхати, щоб його купити? Я був якраз на Ващука. І він каже, а я в Зарванцях, каже, Чемпіонська 12. Я кажу, да. То давайте, кажу, договарюємося про ціну. А я в фільтрі вибирав розпаровка, там, де типу одне колесо. Не пара, не чотири, а розпаровка. І я розумію, що розпаровку, якщо люди продають, то якби ця розпаровка теж нахер нікому не треба. І я йому кажу, давайте, типа, так, щоб ви її вже продали. А я собі купив, забрав і кажу, то давайте, кажу, якось скидайте по ціні та й закриваємо, коротше, совмісне питання. Бо я знаю, що йому воно нахер не треба. Ну і, типа, мені, в принципі, вона підходить, того що ремонт тої резини, навіть якби вона була б ремонтопригодна, він був би десь в районі 900 гривень. А якби взагалі купляти нову резину, то нова резина коштує 3500 одне колесо. От саме цього розміру, саме цього протектора похожого, коротше. А не хотілося купляти якесь тріенгл там чи ще якусь херню, воно би одне би було би, ну таке якесь, знаєте, вибивалось би з протектора, з малюнка і так далі. А нове 3500, якби теж не хочеться давати. І стільки вже тої зими осталося, коротше, і якби було прийнято рішення, коротше, купити цей Хенкок за півтори, але осталося тільки збити ціну. Ну, і я йому це предложив. І він такий, ну, давайте, каже. І так от думає, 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 думає. Зараз скаже, типа, там мінус 100 гривень. Він такий, ну, за 1200 віддам. Тобто, якби я сказав би, давай за 1000, то за 1100 можна було б сторгуватися. Ну, я вже не став, думаю, ладно, мені жорстко повезло, що прям практично один такий ж самий, один і той же самий протектор майже. І ще й залишок хороший. Рік не буду вам казати, пацани, бо це капець. 14 рік. Ну, єдине, що погано, 14 рік. Ну, вона така, знаєте, видно, хранилася хорошо, чи що. Ну, ще така, ще не дуже така дубова, м'яка. Мені цей пацанчик каже, я вам до вчора чи позавчора, каже, 2004 продавав. Я такий думаю, блядь, який 2004, 20 років резині, ти що, кажу, crazy, думаю. Ну ладно, мені докатати зиму, в принципі, на цьому одному хватить. Зараз покажу вам її стан. Да. Зараз я на чадемки. Пару кіловат треба закинути. От, дивіться. Яка з них, як ви думаєте, 2004 року? <laughs> Ой, 2014. Ну да, от вона. Під шип вона йде, але вона без шипів. Коротше, Хенкок.
Ну, майже однакова вона по протектору. Ну, скажіть, що ні. Ну, майже однакова. Тобто, якщо ось так дивитися, відійти і отак дивитися, то зараз видно різницю в протекторах, да? Якби, бо то літнє справа, а то зимнє слева. Ну от на цих вже візуально, якщо відійти, вже ну, нічого не побачиш. Якби, на одній осі треба, щоб був однаковий малюнок протектора. Ну, нічого не зробиш, пацани. Нічого не зробиш, якби. Вже зиму докатаю так, а там вже буде видно. Бачите, тут такі диски, там такі. Ну, якось так. Коротше, 1200 гривень. Нормальна альтернатива тому колесіку. Бля, по дискам. Та що таке? О. Скільки там? 2,7, 2,8, можна виключатися. А диски, пацани, диски, я ще не знаю ціну. Не знаю, чи їх можуть катати, чи ні. Коротше, якщо вірити легенді чувака на шиномонтажки, то в 2 години до них почали тільки дивитися. А зараз 10 хвилин третього. Якщо вони ремонтопригодні, хоча я думаю, що да, то повезло, рахуйте. А якщо ні, то це буде біда. Це буде просто біда. Один такий диск стоїть мінімум п'ятеру, мінімум беушний. Все я вже зробив, ці всі диски прокатав, вони, коротше, хорошо збалансувались. По нулям все повиводилось, що задній правий, що передній правий, коротше, тільки задній правий трошечки прийшлось там чуть більше грузів накидати, але все одно він вивився в ноль, все як положено. Но був один момент по покришці. Представляєте? Коротше, її вділи на диск, накачали і вилізла з боку грижа. Да. Гуля. Ну, невеличка гуля така, от я зараз її покажу. Гулька. Я дзвоню тут же цьому пацику, який мені її продав. Кажу, чуєте, ну, типа, по-хорошому кажу, на шиномонтажки взув і побачив, що грижа на колесі. І він такий, ну, то що робимо? Я кажу, ну, що якісь гроші скинути, бо вже, мабуть, що нема смисла вам її вертати. І плюс ви казали, що ви через півгодини будете вже в іншому місті. Тобто, давайте, може, на карту якісь гроші там повернете. Та якось розійдемося. Він такий, ну, напевно, скільки там, 300 гривень, давайте я вам скину. <laughs> Я розумію, яких 300 гривень. Ну, колесо реально утіль.
Питаю в шиномонтажника, типа, чуєш, друже, а скільки стоїть взагалі? Бо я знаю, що є пофіксити грижу, якісь пластирі, там, щось, коротше, таке, щоб вона не розходилась далі. Він каже, ну 700 гривень буде стоїти. І виходить, цей, що зі мною на зв'язі, і сразу же це чує. І я кажу, ну дивись, кажу, друже, ну 700 гривень, типу, пофіксити зараз цю грижу. І давай ти мені їх скидуєш і розійдемося в такому плані. Він каже, хорошо, питань нема, скидуйте мені номер карти в Viber і розійдемося. Я йому скидаю цей номер карти, він мені скидає тут же кошти. Я нічого не роблю з цією грижею. Тобто мені резина обходиться в 500 гривень. Грижа на задньому колесі, так як я й казав. І мені на шиномонтажці сказали, що якщо вона буде рости, її просто треба буде наблюдати. Якщо вона буде рости, то тоді вже зробиш, типу, кинеш цю латку. Якщо ні, то в принципі зиму маєш докатати. Тобто докатати зиму за 500 гривень — це то, що я хотів. Тобто навіть дешевше, ніж ремонт тої покришки, що був. Там теж гарантії ніхто особо не давав, знаєте. Тобто я, коротше, отримав за в два рази менші кошти кращий результат. Ну, таке. Якщо буде грижа рости, в принципі, є варіант її зробити, щоб не шукати знов покришку. Якщо не буде рости, то в момент, коли я перезуюсь на літо, я просто, коли вже покришка буде знята, зроблю її в той момент. Щоб не платити за шиномонтаж, за сняття, за установку колеса і оце все. І буде в мене, типу, далі комплект зими ще хоча б на один сезон. Якось так, з цією резиною. І виходить, шиномонтажка повністю вся обійшлась 1650. Це викатка двох дисків. Один з них був типу сильно гнутий, другий легше трошки. Зняття, встановлення колеса, монтаж резини, балансировка. Коротше, все 1650. І оця резина в 500. Ну і виходить там Могрич Вовчику пару. Це грошей він не взяв. Но якби купив йому пляшечку коньячку. І це виходить у нас приблизно в 2,5, коротше, вся ця процедура і получилася. Да. Я думав, розчитував десь на тисяч 5, тобто більше, коротше, цього. Більше 100 доларів, але вийшло як вийшло. І в принципі нормально. Але з другої сторони, чуєте, влетів тако в ямку ні за що, і просто мінус 2500, і плюс куча часу. Таке собі. Так що дивіться, друзі, на дорогу, будьте уважні. І Якби ще не було цієї новості, що Вінницька область, типу, там потратила немерено мільярдів гривень на дороги, то було би ще все ок. А так вообще просто треш. Хорошо, всім до завтра.